Микола Тищенко прийшов з облавою в кол-центр і там зустрів свого колегу по партії, який цей же кол-центр кришував, причому відкрив цей кол-центр в своїй депутатській приймальні. В Києві виявили російський кол-центр, який нібито збирав інформацію про роботу військових та сили протиповітряної оборони. Туди відправився головний ревізор Тищенко. Там вже інший народний депутат зі «Слуги народу» Семінський був в приміщенні, і фактично там була його громадська приймальня. Свою присутність в офісі Семінський спочатку відмовлявся пояснювати, втікав від пана Тищенка від відеокамер його помічників. За словами Тищенка, нардеп чинив супротив роботі тимчасової слідчої комісії та Нацполіції, також завдав тілесних ушкоджень помічниці народного депутата. Однак згодом «Слуга народу» почав стверджувати, що прийшов в офіс за викликом власників саме цього приміщення, також закликав присутніх не ламати чуже майно. Загалом під час перевірки даного кол-центру поліцейські затримали 38 осіб, серед яких троє іноземців, для перевірки та з'ясування їхнього ймовірного зв'язку з ФСБ. Всі перипетії цієї зустрічі двох депутатів подивимось зараз.
Кришуєте це місце? Так. Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться. Це сервер, де росіяни.
А чого? Що ви робите?
Це сервер, де росіяни збирали інформацію.
А що ви робите? А яке ви маєте право мене вдарити взагалі? Я помічник народного депутата, ви народний депутат.
А що ви тут робите, пан Семінський? Що ви тут робите? Що ви робите в російському логові?
Що ви робите в кол-центрі?
В російському логові.
Кол-центр, будь ласка.
Що ви тут робите, пан Семінський? Відповідьте на питання. Пан Семінський, не біжіть! Пан Семінський, зупиніться. Що ви робите в Росії?
Експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко доєднується до ефіру телеканалу «Прямий». Слава Україні, Віктора.
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Бачите, не кол-центр з вами на зв'язку, а телеканал «Прямий». Часто кол-центри вам дзвонять, Віктор?
Ну, мене Бог милував, не дзвонять, я якось не брав кредитів, позик і так далі, живу на свої скромно. Да, але я знаю про роботу кол-центрів, і в тому числі, що вони працюють часто там на Росіюшку. Мало того, цей сам Семінський, він колись же ж був гендиректором нафтогазвидобування, і він пов'язаний дуже з Ігорем Валерійовичем Коломойським. А в цих непростих відносинах от так уже склалося. І у мене завжди підозра до тих, хто працював з Коломойським, в тому, що вони, ну це так, як і тих, хто співпрацював з Деркачом. У мене давня і ніжна Ну, ви розумієте, дружба з такими людьми, оце в тому числі там наш край Деркача чи за Майбах імені Коломойського, от, в тому числі там і регіональні, і на всеукраїнському рівні. І ви знаєте, тут от саме от вийшла така ж сама штука, як то в слідстві головне не вийти на самих себе. Да? Тут слуги почали щось тут патріотичне городити і вийшли на самих себе. От, блін, <laughs> неприятність яка, да? <laughs> Смішно.
Ну, така історія, знаєте, от всі на те дивляться, а з іншого боку зазначали, що в громадській приймальні народного депутата, в своїй приймальні це все було облаштовано паном Семінським. От як вам такий підхід?
Що ще раз?
В громадській приймальні народного депутата.
А, да, громадська приймальня, ну, то есть криша, це під кришею, да, під кришею. Ну, а що ви хотіли з людини, який був колись помічником Рудьковського, він був помічником Шуфрича. Ну, це, от, це, ну, тут все ясно. Тут, знаєте, там, скажи, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Тут, якщо там хтось із депутатів «Слуг» дружить або з Коломойським, або з Шуфричем, або з Рудьковським, там, або, ну, з Медведчуком, то тут, ну, коню понятно, що тут буде зрада, зрадонька.
Угу.
Да.
Ой, ще скільки цікавого ми побачимо. З іншого боку, це на все це дивишся. Десятки таких кол-центрів, в принципі, по всій Україні. Ті чи інші пабліки намагаються публікувати інформацію, звичайно ж, про ці кол-центри, яка проблема і які проблеми має країна, Україна з цими кол-центрами, тому що розводять на гроші громадян інших і країн Європейського Союзу, зокрема, такі також інформація така з'являлася. Там різні напрямки роботи цих кол-центрів, але якось так складається враження, що нам покажуть відео, проведуть обшуки, а потім далі ця вся історія триває. Віктор, якось так, як на мене, зараз я це все сприймаю.
Ну, я з вами погоджуюсь, тобто в кращому, ну, найкращому для нас випадку, це він складе мандат, зараз і на нього там наїде якийсь Арахамія, скажуть, пиши відречення, ну, цим все закінчиться, ну, бо нічим не закінчиться, бо слуги, принаймні, ну, діють за правилом Франка, да, друзям все, ворогам закон. І єдине, що зараз Офіс президента, розуміючи, що дуже підмочена репутація, закидаючи тези про можливі вибори восени до Верховної Ради, хочуть провести ребрендинг слуг, тобто викинуть все, що там є зашкварене. І якщо ЗМІ піднімає бучу, в стані війни це діє, ну, по-перше, на людей діє депресивно, тому що ми воюємо за те, щоб якийсь Сімінський, блін, наживався під час війни, або той же ж перед ним був Арістов. Ну, у них скандал на скандалі. Кожен там і та й з Колей Котлетой теж там скандали, там вони один від одного далеко не пішли.
І їм треба позбавлятися оцього негативного баласту, скидати з поїзда своїх же братів, але вони ж залишають їм індульгенцію, що не переживай, ти просто підеш в тінь, зараз ми тебе потім, а потім їх десь ще ж прилаштують в органи виконавчої влади, якусь синекуру дадуть, там нікуди він не дінеться. Просто перестане бути публічним. От, власне, і все для них покарання. Це вони перестануть бути публічними. Але не їх, ну, повністю ніде не дінуть, і вони точно не сядуть. На жаль, це така політика слуг народу до своїх. Вони можуть посадити бойових генералів, вони можуть там посадити кого завгодно, вони будуть намагатися, там вони як зараз там з депутатами Київради, якщо це не слуги, то їх жде жорстке там доганяння. Якщо навіть це і там наполовину правдива чи зовсім неправдива інформація. А якщо це слуги, то слуг нічого не жде, крім відсторонення від публічності. Все.
Угу. Ну, днями раніше вже всі висловились з приводу там можливості виборів як таких в Україні до Верховної Ради. Та ми ж розуміємо, військовий стан і пояснення і від юристів, і експертного середовища, і через призму Конституції України, про що воно говорить, і закони України, про що вони говорять, зокрема такої можливості. Але судячи з усього, що відбувається у нас з парламентом, ах, не було б війни, то вже, певно, вибори б треба було проводити з точки зору того, що твориться в стінах цього вищого законодавчого органу. В принципі, от в колег там Яніни Соколової є проект, який називається одним словом «Соромно». От десь приблизно так хотілося б охарактеризувати. Бо під чиїм крилом ти б не був, яку б ти діяльність не провадив, але розуміючи, що в країні війна, і як би ти не сприймав там ситуацію і кришування тебе, то хоча б мав би совість під час війни, поки хлопці в окопах, трохи, знаєте, применшити свої апетити і так далі. Виявляється, ні.
Да.
Виявляється, ні. Виявляється, в нас з однієї високої колокольні абсолютно плювати на людей і на народ, і на той народ, який скидається копійками на Збройні Сили України. І можна, як кажуть, знаєте, на жаргоні такому висловлюсь, мутити діла.
Да, вопрос решать. Да, насправді так і є. І бачите, вони, якщо стосовно виборів, да, дуже хочеться у них, щоб була монобільшість. Вони бачать, що рейтинг Зеленського якби є, але щоб ми розуміли, все ж в порівнянні. Да, от, наприклад, я хотів би, щоб там збірною керував там по футболу там Андрій Шевченко, але якщо Шевченка не буде, то ми вибираємо із того, що є. Так само і там, да, наче там довіра до Зеленського зараз на рівні 81%, ну, показують нам останні дані, але це не значить, що 81% готовий голосувати за Зеленського, тому що, да, якщо буде Зеленський один, а якщо буде, наприклад, там йому протистояти Залужний, а якщо там крім Залужного, Порошенка, там ще хтось буде, а якщо там вийде там на берег політичної боротьби, там Арестович, як буде карта лягати, як, ну, розклади, чим більше, це по-різному, ми розуміємо, то що не можна сказати, що там Зеленський однозначно переможе, тому що невідомо, чим закінчиться війна. Але, скажімо так, соціологи міряють, якщо наступного там тижня вибори, то Зеленський, ймовірно, переможе, ймовірно, навіть з першого туру, тому що 52% безапеляційно підтримують, тобто підтримують повністю. Можливо, да? Але «Слуги народу» – це точно вже поганий бренд, і їм доведеться його міняти. І у нас, якби не було війни, то вибори були ж ось в останню неділю жовтня, тобто вже скоро. Зараз, якби не війна, працювали б штаби в повну силу. А поки працює як передвиборчий штаб Зеленського і «Слуг народу», Офіс президента, які, наше щастя, усунуті від прийняття рішень війни. Найбільше щастя України, що у Єрмака немає повноважень на глобусі малювати стрілочки, куди відступати і куди відступати Збройним силам України, що вони туди хоч не втручаються, хоча намагання є. Втручання в справи Збройних сил України, принаймні в кадрові втручання. От, але велике щастя, що вони не малюють стрілочки. І вони тому займаються тим, що у них виходить, це морочить людям голову, маніпулювати і готуватися до майбутніх виборів з метою утримати всю повноту влади. От. І перший етап – це вибори Верховної Ради. І треба робити ребрендинг «Слуг», тобто «Слуг» уже, мабуть, не буде, буде якийсь там, ймовірно, там команда Зеленського там, чи «Зелені чоловічки», не знаю, як вони будуть називатися.
Ну,
От з цією командою вони підуть на...
ні, ну, Вікторе, давайте говорити відверто. Ми знаємо, на території і якої країни цей термін з'явився, «зелені чоловічки», то і на їхній відкуп цей термін і це явище віддамо, але от зелений чоловік.
Да-да-да. Ну, вони, понятно, його не возьмуть, да. Але дозвольте сказати, сам термін «Слуги народу» теж, «Слуги народу» теж де взялися?
На завершення 10 секунд.
При Сталіні. Це Сталін автор терміну «Слуга народу». Так що вони наративщики беруть звідти.
О, ну ви... Не хочу навіть повертатись в сталінські часи, навіть думками, Вікторе. Вибачайте, але не хочу. От нащо нам це шобло? Тим більше, яке вже на цій планеті, Богу дякувати, на своїх двох не ходить давним-давно, ще з 53-го року минулого століття. Вікторе, до зустрічі. Спасибі вам. Дякую за розмову.
Да? І я вам дякую.
Побачимось. Побачимось. Експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був з нами на зв'язку.